Госавтоінспекція міста Києва наголошує на тому, що є основне завдання – це забезпечення безпеки дорожнього руху. Чим вони і займаються. Крім цього, вона забезпечує і охорону громадського порядку. І теж це функції, согласно закону о міліції. От, наголошую на тому, що за 2 місяці цього року вже произошло 8 нападків на работників Державтоінспекції. З двох із них, перше за 4 роки, вони достали свою табельну зброю. Це останній, який був в настоящий момент, зараз вам розкаже Віктор Вікторович Тищенко. Вот, два випадки. Наголошую на тому, сьогодні, в настоящий момент, на пересечення вулиці Володимирської і Богдана Хмельницького підійшли люди і кажуть: "Виходьте звідсіля, ми тут будемо керувати". Вони були озброєні палицями, от, були в шоломах. Я ще раз наголошую цьому, якщо вони будуть так діяти, то согласно закону о міліції, вот, статті 15, пункт 2 і 15.1, вот, работники міліції будуть себе захищати. Тобто, согласно закону, будуть доставати вогнепальну зброю, вот, і не буде допускати протиправних дій.
Ну, ситуація виникла вона спонтанно. Значить, ви всі добре, вам всім відомо, і водіям також, що в центральну частину міста в'їзд вантажному транспорту заборонено. Відповідні знаки розміщені, водій це добре бачить, але він прямував в центральну частину міста. Інспектора здійснили зупинку зазначеного транспортного засобу і звернулися з вимогою надати для перевірки документи і, відповідно, документи на вантаж, якщо автомобіль завантажений. Водій сказав: так, завантажений, ніяких документів надавати не буду, документи пред'являти він відмовився. Показав мельком і потім сів, куди зателефонував. В цей час позаду автомобіля зупинився інший автомобіль, якщо я пам'ятаю, Ланос, Део, да? І відповідно з нього вийшло 5 осіб в масках, камуфляжі, в масках, на ремнях яких висіли ножі, і в одного був залізний прут, які почали підходити до працівників, відразу провокуючи ситуацію, щоб створити бійку. Значить, працівник міліції у відповідності до статті 15 прим. Попередив про можливість застосування зброї. Після того, як це не вплинуло на їхні дії, вони продовжили рух до нього, який він обмежив. Він достав зброю і привів її в готовність для того, щоб її застосувати відносно людей, які не виконують законну вимогу працівника міліції. Після чого вони зупинилися, я відразу був на місці, почали ми спілкування. Деякі люди, кияни йшли, казали одні за те, що Машина рухалася, інші проти. Ми водію ще раз пояснили, що він порушує правила дорожнього руху, інспектор підійшов. Група осіб заспокоїлася. На мою вимогу зняла маски, показали своє обличчя, заховали прут. Після чого під'їхали журналісти телеканалу, відповідно, і він вже, коли ми йому казали, що покажи, що в тебе під одежею, він каже, то мої засоби оборони. Значить, ситуація така, сьогодні вона також повторилася, як сказав наш начальник, на Богдана Хмельницького і Володимирський. Знову група осіб, озброєна кийками в масках, камуфляжі, підійшла і з вимогою покиньте це перехрестя, тому що ми будемо керувати. Працівник міліції не оголював зброю, а пояснив, що у разі, якщо будуть дії групові або застосування будь-яких предметів в руках, буде застосована зброя. Вони, я так зрозуміли, що це буде реально, розвернулися і пішли в напрямку Хрещатика. Тобто там інцидент вичерпався на тому, що тільки він попередив про застосування зброї. Учора вони не розуміли слова інспектора, що не потрібно скорочувати певну відстань, не потрібно предмети в руках тримати. І, відповідно, така ситуація. На водія автомобіля складені адміністративні протоколи, він притягнутий до адміністративної відповідальності. За 3 роки, які я знаходжуся на посаді в полку ДПС, це в нас перші два випадки, коли ми застосовуємо зброю або маємо намір її застосувати. До цього в нас таких випадків не було. А от зараз є небезпека життю і здоров'ю працівника міліції і оточуючих громадян. Ніхто не хоче ніякої крові, ніхто не хоче, щоб ми стріляли один одного, там били і стріляли. Ми хочемо цивілізованого спілкування на вулично-дорожній мережі.
24 січня близько 15 години 20 хвилин на площі Львівській мною було зупинено автомобіль МАН вантажний за порушення правил дорожнього руху, а саме вантажний автомобіль в'їхав в зону дії дорожнього знаку «Рух вантажних автомобілів заборонено». Підійшовши до водія, я привітався, попросив документи для перевірки. Водій відмовився надавати документи. В цей час я помітив, що ззаду за вантажного автомобіля, з автомобіля «Ланос» виходить група осіб в кількості 5 чоловік в масках, бронежилети, камуфляжі. Помітив ножі на ремні, помітив у одного металічний прут, який він готував для застосування. Група направилась до мене. В той час в обстановці, яка склалася, я попередив групу осіб, щоб не наближалася, оголив вогнепальну зброю та привів її у готовність. Дав відстань 3 метри, щоб група до мене не наближалася. Після чого викликав допомогу, і група зупинилася і почав діалог з групою осіб.